Є новина, друзі. Путін не готовий та що робити Україні? Дослухайте до кінця. Вчора відбулись перемовини, всі ми за ними стежили, тому що це основні перемовини. Якщо Путін приймає ну, рішення по припиненню вогню за допомогою американців і ці всі пункти приймає, значить, війна може завершуватись. Цього не відбулося. Там нібито якісь пункти вони готові, якісь не готові. Вони домовились, до речі, не обговорювати і не зливати інформацію по тому, що вони домовились, американці з росіянами. Ну, подивимося, чи зіллють, поки що немає. Але факт того, що Кушнер і Віткофф не буде зустрічатися з Зеленським, а летить в Америку, і нам про це повідомляє Ушаков, помічник Путіна, говорить, що, ну, нема про що говорити Віткоффу і Кушнеру з Зеленським. Що дуже важливо, Рубіо під час цих перемовин він дав інтерв'ю і сказав, ну, дуже важливу фразу. Він сказав, що якщо Україна і всі хтось думає, що ми будемо фінансувати безмежно Україну, поки вона воює, такого не буде. І це говорить прямо нам Рубіо, що репараційного кредиту цього бельгійського не буде, ніхто не віддасть заморожені гроші росіян українцям. А чому це навіть не відбудеться? За корупцію, це зрозуміло. Ну віддайте нам зараз 140 мільярдів. Ну, у нас ще буде 10 міндічів, які втечуть. І це абсолютно зрозумілі речі. Він каже, що є правильні кроки, як зробити так, щоб Україна через 10 років стала більш потужнішою економічно, ніж Росія. І що зараз ми боремося за 30 кілометрів території. Так що ж нам робити в цій ситуації? Як написав Залужний, оце, ну, дуже важлива частина його статті, в нас немає мети війни, взагалі немає. В нас мета війни, знаєте, що влада сидить при владі і ділить бюджет і заробляє гроші. От вся мета війни. Тому що зараз, сьогодні будуть приймати бюджет, і в цьому бюджеті хочуть виділити гроші на телемарафон все ж таки, на кампанії «Ми Україна» і 1+1, які пов'язані з Єрмаком, який ходить під підозрою, і з Міндічем, який втік в Ізраїль. І на них хочуть дати мільярди. Абсолютно нагло, розумієте, цинічно. Це хочуть зробити Зеленський і слуги народу. Так от, в нас СЗЧ, розумієте, 400 тисяч. В нас на фронті шалені проблеми, у нас з економікою шалені проблеми, тому що всі кордони позакривали. Економіка, вона задихається просто-напросто, тому що люди тікають, деякі не повертаються, немає руху в державі. І це все зробили рішення Зеленського. До чого я це говорю? Тому що люди, коментатори в коментарях пишуть: все, тепер всі воюємо до кінця. І в основному ці всі коментатори знаходяться за кордоном. І вони хочуть, щоб просто їм в Європі продовжували захист, платили їм допомогу, або щоб вони просто жили і мали всі права як європейські громадяни. А вони знають, що в 27-му році хочуть все відмінити. І от в них така ціль – коментувати, мол, ви воюєте, а ми тут живемо. Як на мене, влада має відпрацювати мету війни і економити кошти шалено вже в цьому бюджеті. Подивимося, як це сьогодні відбудеться, і будемо про це говорити. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Підписуйтесь.